Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам покажу, як виконувати отакий варіант перлового шва. От ми бачимо, як під різними кутами падіння світла ми бачимо, як він грає. Оце вишито вовною, його можна шити не тільки вовною, а ну, от варіант крученою ниткою. Тут гарніше видно, бо вона має такий полиск. От ми дуже добре бачимо оті квадратики, які утворюються за рахунок змінення кута падіння світла і кута, під яким ми дивимось. Магія цього шва полягає в тому, що насправді от ми бачимо квадрати, а він виконується ромбами. Зараз я вам покажу, на чому базується цей шов. В його основі лежить стібок з модулем 2,4. Про що я кажу? Скажімо, якщо уявляємо, що це лінія зошиту, це нитка тканини. Тобто я виколола голку, відрахувала вправо 4 нитки, вверх 2, 1, 2, 3, 4. От. Оцей стібок з модулем 4, 2. Наступний я вивела в тому самому рядочку, так само відрахувала 4 вправо, 2 вверх. І от з таких стібочків в мене буде складатися оцей шов. Ми будемо змінювати напрямок тих стібків, і тоді утворюються отакі квадрати. От в мене тут є отака схемка. Тобто шити його будемо рядами. Це один з варіантів виконання цього шва, який мені більш подобається. От я буду робити отакі стібочки, тобто по зовнішньому контуру дійшла, повернулася і рухаюся ближче до центра. І з кожним проходом в мене буде кількість стібків менша. І коли я доходжу до центра, тобто в мене з одного і з іншого боку залишається по одному стібку, в мене буде отакий коротенький прямий стібок, і далі піде все на збільшення. Тобто я починаю, якщо я рухалася до центру, тепер я буду рухатися від центра до периферії, і таким чином я перейду до наступного ромба. Тобто, ну, отак от він виглядає. На вивороті ми побачимо тільки отакі стібочки, от, отакі суцільні лінії. Оці цяточки утворюються в тих місцях, де в нас буде отой прямий коротенький стібочок. Тобто, поки досвіду нема, ви будете контролювати виворіт, і він вам підкаже, що треба робити. Тепер, дивіться, Коли ми будемо переходити, змінювати напрямок стібків, у нас тут утворюється такий хрестоподібний, такий неправильний хрестик. Тут дуже важливо, щоб всі оті стібочки лежали в одному напрямку. Тоді в нас оцей контур квадратика буде дуже чітким. Не просто така якась хвиляста лінія, а дуже чітка між ними межа. От зараз я покажу, як воно виконується. Тобто я починаю, я вам покажу на тканинці такі розріджені і не дуже товстими нитками, але треба намагатися, щоб це техніка настилування, щоб ниток тканини не було видно. От про що я вам казала. Відраховую, оце я вже закріпила нитку, вийшла сюди. Відраховую 4 нитки вправо, 2 вверх. І голочкою працюю тільки горизонтально. От. Набираю 2 нитки полотна. От в мене такий косенький стібочок виходить. Наступний так само. Мені легше, якщо я відрахую сюди 4, сюди 2, то те саме, що я від цієї точки 2 перехрестя. І отак я рухаюся по контуру. Бачите, у мене утворюються отакі похилі стібочки. Скільки я їх оберу, яку кількість, ну, від цього буде залежати розмір отих квадратиків. Ну, скажімо, як в схемі в мене зовнішній контур 4 стібочки. От я їх зроблю 4. Ну, на цій тканині добре. Тепер мені треба рухатися, вже спускатися. І бачите, отут в мене утворюється хрестик. От він. Він може бути отаким, може бути отаким. Треба, щоб вони лежали в одному напрямку. Ну, я покажу, як це зробити. От скільки в мене стібків є, коли я рухаюся вверх, коли я рухаюся вниз. От дуже добре видно, ось бачите, отой неправильний хрестик, оцей стібочок у мене зверху. Тобто я буду дотримуватися саме цього напрямку. Це не обов'язково саме так, але ну, я прийняла за основу такий варіант. У вас він може бути навпаки. Тобто 4 стібки я піднімалася, 4 стібки я спускаюся.
Так, щось заплуталася в мене ниточка. От, зараз покажу, що в мене на вивороті. Поки досвіду нема, контролюйте виворіт. Оце все повинно бути на одному рівні. Тобто я на голку набираю дві нитки полотна. От я вийшла на внутрішню сторону. Так, дивимось, що в мене на вивороті. Бачите, отакі коротенькі стібочки, всі на дві нитки полотна, всі паралельні, прямі. Тепер дійшла я до цього куточка, і мені треба тепер повертатися. Я розвертаю роботу на 180 градусів і так само голкою працюю тільки справа наліво, набираючи дві нитки полотна. Отут в мене вже все пораховано. Якщо відрахую 4 нитки сюди, 2 вниз, то я побачу, що оця точка в нас буде спільна. Тому мені легше її навіть не рахувати, а просто отаким чином зашивати. І ми бачимо, що напрямок стібків на цій ділянці однакові. Тепер в мене хрестик неправильний буде тут. І пам'ятаєте, я вам казала, от мені отой стібок повинен лежати зверху. Тому я його виконую отаким чином. Я виходжу над ниткою. І ось ми бачимо, що ця ниточка, от, ця ниточка, от вона лежить зверху. От, видно? Бачите? Зверху. Тому у мене буде дуже чітка отака лінія, коли будуть стібки змінювати розмір. А тут взагалі, якщо в нас спільні точки, то взагалі нема про що думати. Я просто вколюю в ті отвори, які вже маю, і набираю на голку дві нитки полотна. Так, дійшла сюди, от, контролюю виворіт, дивіться. Якщо я дійшла сюди, я знов набираю на голку дві нитки полотна, роботу кожного разу повертаю. І знов такі самі прийоми. Відраховую, бачите, отут в мене 4 стібки, отут 3 стібки, зараз в мене буде 2 стібки в одному рядочку. От один. Дійшла до хрестика. Пам'ятаєте, який стібочок в мене лежить зверху? Оцей. От він і буде у мене зверху, отой стібочок.
Так, виколюю сюди. От. Бачите, у мене вже два стібочки на кожній стороні. Перейшла сюди, роботу розвертаю. І отут в мене на кожній стороні залишається по одному стібочку. Тепер дивимось уважно. Пам'ятаєте, як лежить у мене стібок? Тобто, коли я рухаюся в зворотному напрямку, я просто виколюю над ниткою. І ні про що думати не треба. Бачите, яка дуже чітка лінія. От вона, дуже чітка лінія. Тепер отой останній стібочок. Наступний у мене, бачите, серединка в мене не заповнена. Отут він, той, що по схемі був коротенький, ось він де буде. От я його виконую і починаю рухатися в зворотному напрямку на збільшення. Ну от, роблю на збільшення. Ще роботу не повертаю. 1, 2. От. Раз. А тепер, оскільки я йду на збільшення, то мені треба розвернутися. Тобто я рухаюся в зворотному напрямку. Я роботу повертаю, і щоб я не ламала руки, от я його виконую той стібочок. Он де. А тепер подивіться на виворіт. Що в мене виходить на вивороті? Отут будуть пунктирна лінія, і зараз оті проміжки я буду заповнювати оцими стібочками. Бачите, всі в одній лінії. Рівненько, рівненько. І тільки отут буде ота цяточка проміжок на місці того стібочка центрального. Ну от, розвернула. Два стібки. В цьому рядочку у мене буде три. Один стібок, отут буде два стібки. Пам'ятаємо, що як в мене хрестик лежить, що, бачите, отой зверху, значить, цей стібочок я голку виведу над ниткою. Ну, от я його вивела. Тепер рухаюся сюди. На голку набираю тільки дві нитки полотна. Дійшла сюди, тепер мені треба вже йти знову на збільшення. Я роботу повертаю, ми бачимо, куди треба вколоти. Ну, от сюди я вколюю, от сюди виколюю. Тепер в цьому рядочку в мене вже буде три стібки. 1, 2, Оце буде 2, оце буде 3. Звертаємо увагу на хрестик, як він лежить обов'язково. От, тепер 1, 2, і всі хрестички в мене в одному напрямку. Тепер останній рядочок, з якого ми починали, на 4 стібки. От я роботу знову розвертаю. І от тепер в мене по зовнішньому контуру на кожній стороні ромба буде 4 стібки. Тепер що ми робимо далі? 1, 2. Нитку довгу взяла, тому що техніка настилування, і вона повинна застелити, ну, певну площу. 3. І от четвертий, звертаємо увагу на хрестик, як лежить, оцей стібочок повинен бути зверху. Ну, от я його зроблю зверху. Бачите, всі абсолютно однакові. І от ромбік в нас завершується, і я переходжу до наступного ромбіка. Ось. Тепер відповідальний момент. Все, ромбік завершений. Тепер отут хрестик, отут теж буде хрестик. Я забуваю про цей ромбік і починаю від цієї точки робити ромбіка наступного. 2, 2. От. І наша пісня гарна нова, переходжу до наступного ромбічка. Кількість стібків повинна бути на зовнішньому контурі однакова. 2, 3. Перевіряємо себе по вивороту. 4. Подивіться, що в мене на вивороті. Абсолютно всі коротенькі стібочки на дві нитки полотна. Ну і так само я виконую другий, третій, скільки мені треба, стільки виконую тих ромбіків. Тепер такий момент. Для того, щоб у нас була рівненька отака площа, коли ми робимо, в нас буде рядок парний ромбіків і непарний. Про що я кажу? От рядок парний, в даному випадку у мене по контуру 1, 2, 3, 4, 5 стібків. Тобто для того, щоб коли отой ромбік я буду вкладати сюди, Якщо я почну з 5 стібків, то отой рядочок по контуру, він спільний між цим і цим ромбіком. Щоб тут не було дубльованих стібків, тобто кількість стібків на зовнішньому контурі в непарних рядках буде на один більше, ніж кількість стібків на зовнішньому контурі парних рядків. От ми бачимо, якщо тут 5 в мене стібочків, отут 1, 2, 3, 4. Я його навмисно зробила іншим кольором, щоб було видно, що вони між собою, якщо отут в нас є перехрестя, коли ми переходимо від ромбіка до ромбіка, а отут вони торкатися взагалі не будуть. Тобто я так само пішла сюди, проходжу до центра, потім від центра йду на збільшення, вийшла сюди, і я повинна виколоти, в мене ж отут хрестик, тобто дві точечки. Я повинна вивести стібочок от сюди, і тому в мене буде тут, бачите, 4, а не 5 стібків. Тепер як заповнити, як зробити, щоб воно було отаке рівненьке. І ми оптичний обман зору, ми бачимо квадратики, але виконали отакі ромбики. Ми можемо це робити потім, спочатку тільки ромбики, а потім, як ми бачимо, кожен ромбик складається з чотирьох маленьких трикутничків. Один, другий, третій, четвертий. Або з двох великих трикутничків. І от я дивлюся, зараз я візьму отакого олівця. Якщо я проведу отут, ну, вирівнюю на квадрат, ми побачимо, що отут найменший маленький ромбик, тут половинка ромбика, тобто, ну, не ромбик, отут трикутничок. Тут буде отакий трикутничок, який з маленьких трикутничків, тут так само і так далі. Тобто, якщо ми будемо підніматися, то наступний в мене, якщо я буду рухатися по прямій, наступний ромбічок, трикутничок буде отакий. Але зверніть увагу, коли я ж буду виконувати в одному напрямку, набирати нитки на голки. Якщо я тут працюю горизонтально, то коли я працюю з цим трикутничком, я починаю на один стібок менше, і я не йду сюди, а я закінчую отой трикутничок. Потім в мене тут буде центральний стібочок, і потім я піду на збільшення і буду переходити, ну, якщо я буду рядками шити, буду переходити. Якщо ні, Ну, буду виконувати далі по ходу. Ну, краще виконувати їх одразу. Отут, коли виконано різними кольорами, це видно. Зараз я візьму інший колір і покажу вам, про що йдеться. Ну, я беру той самий варіант, там, де ромбики в мене вже готові. Я ж можу рухатися і туди, і сюди. От я беру отой, нитку закріплювати не буду. Одразу отак вколола. І не, я ж працюю голкою отак, не змінюючи напрямку, я буду робити оті стібочки, зараз покажу. От. Починаємо. Не руйнуючи орнамент, нічого не руйнуючи, я просто змінила колір нитки. Один, другий, третій, четвертий. Бачите, от де в мене неправильний отой хрестик. Ну, от я його виколола. І тепер я не рухаюся сюди, а я повертаюся навпаки, тому що, ну, я працюю горизонтальними стібочками. Роботу, як ми пам'ятаємо, повертаємо і починаємо так само. Один. Ви звернули увагу, що якщо в мене 5 стібків по контуру, тут я зробила їх 4. Тому що я маю отой зовнішній контур, там будуть вони спільні і для парного, і непарного рядка. 2, отут вже 3. А тепер в мене по контуру будуть стібки перехідні, перпендикулярні, інакше я нічого не зроблю. От ми їх бачимо. Ось бачите, всі в одному напрямку, а по контуру вони отакі пунктирні і перпендикулярні тим, з якими я працюю. Так, 3 стібки. Тепер я вже перейшла, повертаю роботу. 1, 2. Як бачимо, тут у нас пряма лінія. Оце маленький трикутничок. Тепер роботу повертаю, і в мене буде оцей стібочок один. Пам'ятаєте, по контуру я переходжу коротенькими стібочками. Раз. І отой центральний, ось він. От я його зараз зроблю на дві нитки полотна. Виходжу сюди і піду вже на збільшення. Тобто він горизонтальний, а ті похилі. Тепер в першому рядочку у мене буде один стібочок. Роботу повертаю. Отут я йду по прямій. Пам'ятаєте, модуль 4, 2. От я відрахувала. Так, це 4. Так, от. Тут буде вже два стібки. Один, другий. Виходжу, я йду на збільшення. Роботу повертаю, і ми бачимо, як змінюється напрямок отих стібочків. Так, тепер тут в мене буде, повинно бути три стібки. Так, а ну перевіряю, що в мене на вивороті, нібито все правильно. Так, 1, 2. Отут, бачите, 2 у мене буде 1, 2, ось він. Та що ж не можу я вколоти ніяк. От 2. Третій стібок в нас буде отут. Піднімаємося ще наверх, і ми завершуємо оцей трикутничок, тобто половинку ромбіка. Роботу повертаю. Ми бачимо, як в нас відбувається зміна напрямку стібків. Оце і є перловий шов. Так, тепер відраховую від цієї точки модуль 4, 2, ось. 1, 2, 3, 4. Тепер увага. Якщо тут в нас було, ми перехрещували ті стібочки, то отут я зроблю отак, ввела, і бачите, я вивела на один стібочок коротенький, всі горизонтальні. Повертаю і дивіться, вони всі в одному напрямку. Всі, всі, всі горизонтально в одному напрямку. От. І отут, коли я переходжу, я починаю працювати з наступним ромбіком. Воно виконується в одному кольорі, просто для того, щоб було більш зрозуміло, що я тут роблю. Тому я взяла інший колір. Я перейшла до наступного ромбіка, і наша пісня гарна нова. Починаємо. От я вийшла отут і дивимось. Пам'ятаєте, по зовнішньому контуру в першому рядочку 5 стібків, а отут дуже добре буде видно. 1, 2, 3. Тепер четвертий, пам'ятаємо хрестик, як він лежить, от його видно, як він лежить. От той повинен бути зверху. Ну, я цього й дотримуюсь. От він лежить зверху. Точно так само, як і попередній. І все. І рухаюся далі. І ми дуже чітко бачимо, що їх тут 4. От, і далі. 1, 2, 3 і 4. Все. Тепер ми повертаємо і робимо, ну, так само, як виконували всі ромбики. Тепер дивіться, що в мене на вивороті. Бачите, всі стібки на дві нитки полотна і всі в одному напрямку. І тільки отут є цяточки, які ми робимо оті стібочки. Що тут? Що зараз я вам покажу на сорочці. Оті, що я показувала, це готова сорочка. От воно як виглядає з вивороту. Оце такий перловий шов. От. Нібито все я вам розповіла. Я робила цей ролик на допомогу своїм учням, в яких сьогодні був цей урок. Ну, майте користь.
Фух.